Всім доброго дня! Вітаємо на каналі. З вами Богдан. У нас свіжі надходження з Європи. До вашої уваги Skoda Octavia A7, машинка 2018 року виробництва, двигун 1.6 дизель, 85 кВт, 115 кінських сил. У нас машина приїхала з Бельгії. У нас машина повністю вся в рідній фарбі, без підкрасів, царапин та вм'ятин. Реально машинка на 5 з плюсом. Так, у нас хороша комплектація та ідеальний технічний стан. Як бачите, по кузову ніяких зауважень немає. У нас бампер, фари та капот в ідеальному стані. Ніяких посіченостей немає. Резина 4 сезони, ідеально. У нас хороша комплектація, ерго сидіння, мультикермо, велика мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, датчики світла, датчики доща, 4 склопідйомники, підігрів дзеркал, підігрів заднього скла. Ось так салон виглядає. Тут також без зауважень. У нас в багажнику запаска, домкрат та ключ, аварійний знак та вогнегасник. Повний комплект. Тут також без зауважень. Бачите, який стан автомобіля. Ось він код. Є повна сервісна історія по шкоді, кому потрібно, можу скинути. Так. Лобове скло оригінальне. І всі вікна також рідні і фари рідні. Так, лакофарбове покриття. Дах оригінал. Заднє праве крило оригінал. Оригінал. Заводська наклеючка на місці. Дверка оригінал. Оригінал. Оригінал, оригінал. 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 Капот оригінал. Тут оригінал. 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 Оригінал.
Оригінал. Кришка багажника також оригінал. Оригінал. У нас присутні задні партроніки, форкоп. Також в машині присутні асистенти Front Assist, запобігання зіткненню, втома водія і ще багато корисних функцій. Машинка знаходиться в місті Рівне. Можлива доставка по Україні, можлива перевірка на офіційному дилері або на будь-якому вашому СТО. Ціна та контакти буде під відео. Все, всім гарного дня, телефонуйте. Так, і в нас етап комп'ютерної діагностики. Дивіться, ніяких помилок немає. Всі блоки вийшли на зв'язок. Я вам зараз покажу пробіг і стан двигуна. Так, у нас пробіг 225 тисяч. І в блоці АБС також 220, 180, 150 тисяч кілометрів. Це воно записувало за весь час. <clears throat> За весь час їзди записувало пробіг. І тут я вам зараз ще покажу. І тут останній пробіг 224 тисячі кілометрів. Так, дивіться. Так. Турбіна дує прекрасно, без зауважень. По форсункам також нулі. 27 км тому була регенерація. І в нас маса золи 60 грам. Хто розуміє, той розуміє, що пробіг оригінальний. І тут у нас так само 225 тисяч кілометрів. Все, кого цікавить даний автомобіль, контакти під відео та будуть в відео. Машинка знаходиться в місті Рівне, тому приїжджайте, оглядайте та купуйте.